О, удар. Оце гарний удар. О, взяв під самим берегом. Такий удар. Гарний був удар. Всім привіт! Знову на океані. Спробуємо щось піймати. Але хочу вам показати, як я шукаю місця риболовні. Ну і як весь цей процес проходить, тому що я зазвичай знімаю, коли воно клює все. Сьогодні я вам покажу весь етап. Так, підходжу я до океану. Просто так кидати, так можна і тут пробувати, скрізь можна пробувати. Бажано знайти якісь ями, глибини, і тоді все вийде. <clears throat> От, наприклад, отака є залівчик. От. Тут уже цікаво. Можна спробувати кинути. Краще всього рибалити, по моїм висновкам, ввечері, тому що і без різниці, чи прилив, чи відлив, ввечері є клювання. Ну, тут ми не кинемо, ну, хіба що можна тут з краєчку стать покидати. Розкинемо пару раз, ні, підемо далі. Да, от. Робочий силикончик. О. Погодка шикардосна, як для Ірландії. Бомба. Так, силикон X-Larva 3 дюйма. Морковний колір, я не пам'ятаю, який там, 23-й вроді номер чи який. Вантажник 24 грами. Сьогодні вітру немає, буде нормально летіти. Спінінг Westin W2, тест 1540, довжина 2,70. Катушка Daiwa Fuego 4000, шнурок 0,24 Daiwa восьмижилка. Повідець 0,45 флюорокарбон, сантиметрів 80. Ну і вантажик 24 грами. І силикончик. Ладно. Фанатик. Так, перший закид. Пробуємо, шукаємо рибу в нових місцях. Перший закид. Подивимося, що воно тут. Два-три рази кинули, пішли далі. Довго не потрібно затримуватися на одному місці.
Ого, скелі пішли. От і скелі. Красота. О, відразу щось був удар. Диви, знову б'є. Там щось б'є. Де? О, є. От другий закид. І це не похоже на полока. Не знаю, що за риба. Не. Відразу вдарило. Може і полок, може враз. А може сібас якийсь. Ну, невеличке, маленьке ще. А полок. Малий полок. Ой-ой-ой-ой-ой. От це я не буду говорити вслух, хто. Зійшов він. Ха. Катушку не стібнув назад. Але риба є. Йдемо, напевно, на більш небезпечне місце, тому що тут такі хвилі, що не дає рибалити. Нове місце, нові можливості, нова локація. О, там сухо, можливо, вода, глибина вроді є. Зараз спробуємо. Чи нема глибини? Чи є? О, оп, і відразу клювання. І у кума теж. І потрібно шукати цю рибу. Рибу потрібно шукати. Прийшов, три рази кинув, нічого, пішов далі. Три рази кинув, немає, пішов далі. От йде полок, походу, невеличкий.
Відразу здалеку взяв. Ну, це він там. Доставайся. Да, полох. Ну такий. Йому потрібна операція. А кум по врасам. Кум по врасам. Ха! Кабанів ловить. Такі по 1,5 кілограма. Зараз покажу. О, два закиди. Дивіться, такий гарний. Врасик, а ну дай покажу, похвалюсь.
Дивись, бо крючка ж не. Да, я витягну.
О, такий полочок маленький. І отакий врас. Гарненький. О! Дивіться. Улибнись. Ти повезло. Випускай. Випускай. Пливи. І ти теж, тобі повезло. Ви навіть не будете зважені. Ви просто будете щасливі. О! Руки помили. Пішли далі кидай. Так, пошукова риболовля сьогодні. Прийшли, два рази кинули. Ні. Ну, якщо є риба, так зараз, наприклад, то можна трошки більше покидати. Правіше, лівіше. Дивіться, що воно там. Ні, закінчилось, йдемо далі. О, удар. Оце гарний удар. Це хорошо взяла.
Це гарно взяв. Напевно, враз, бо так сопротивляється, що. Ого. А ну йди сюди, покажи, що ти там. Ні, гарний полок. Полок гарний. Це вже можна взяти. Оп. <laughs> І кум тяне. Оце рибалка. Дивіться. Ходили, ходили. Що робить? Де що робить спіє? <laughs> Кума затягне воду. <laughs> Кумець. Диви. О, теж гарний полок. Опа, єсть. Кум більше взяв. Заберу в нього силікон весь свій. Хай жде. А ні, плюс-мінус одинакові. А ну ляж. О, дивіться, які красавчики. І вже можна і брати. Одинакові, повезло, не забирай силікон. <laughs> По другому закиду. Тут він стоїть, треба кидати. Жалко. Замовив новий. Куди забрав полока? Та шуткує, шуткує. Цікава місцина. О, є, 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 є. Зійшов. Є. А ні, є. А воно маленьке. Щось маленьке. Щось маленьке. О, взагалі маленьке. Де це ти взявся? Тихо, тихо, тихо. Пливи. Тут о, тут цікаве місце. Тут такий заливчик. Повинна бути глибина. Якісь ями. Зараз ми почнемо ловити.
Немає тут нічого, крім зацепів. Ще тако прямо кину. Прямо вроді можна кидати. Йдемо далі. О, взяв під самим берегом такий удар. Гарний був удар. Що воно таке? Це щось гарне. О, полок гарний. Тихо, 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 тихо. Куди поплив? Куди? Куди? Іди сюди. Це добрячий. Це 2,5. О! Дивіться, яка красота. О! М? Гарний. На флагман. Будемо кидати. Силікон трьохдюймовий. О, кум щось тяне. Щось тяне. Кум. А подивимося, витягнемо свої. Рибу тяне чи що? О! Дивіться, що там робиться зі спінінгом. А ну, підемо поближче, подивимося. Щось так впирається. О, заліковий полох.
Да, це такий.
Ну це трьошка. <laughs> Це трьошка. Жаль, вагів немає. О, кумець достав. А, дивіться. О, тараканчик. Гарно. Полетів він, коротше. Так, перейшли на нове місце. Вцепили віброхвіст. Спробуємо щось піймати.
Джиголівка, грам 20 там. Якщо китайці не обманули на тему. Ай-яй-яй. Ха! Враші малі б'ють, але не беруть. Ха-ха. Де? О, взяв, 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 взяв. Ха-ха-ха. Йшли два, але не били. Тільки я зупинився, відразу взяв. Де ти О, з'їла мого силікона. Ой, ці враші. Отут спробуємо кинути пару раз. Вже смеркає. Потрібно закруглятися. Що? Спробуємо. Але ж це рибалка. Поки не обірвешся, або жінка не скаже, що їдь додому вже, щоб будеш рибалити. Ну тут мілко. Тут кидати другого разу не будемо. Тут першого достатньо. О, є в мене така ідея добра. Зараз я перейду, перезакинусь. Постараюсь не обірватися цього разу. Зараз ми підемо от сюди. Тихо, тихо. О, красота.
Ну, спробуємо тут кинуть пару раз. Подивимося, що він скаже. А? О, тюлень он там далі пливе. По мою рибу. Головне його не зловить. Він якраз нирнув. Да. Дивись, що він винирнув десь, щоб він силікон не зловив. Вон, воно поплило. Так. Так, ну що, напевно, будемо дякувати за рибалку. Сьогодні вона в нас виявилась залікова, пошукова і залікова. Нові місця, нові можливості. І що я, що кум дуже довольний. Залишились. Були і обриви, зацепи, все було. Дякую всім за лайки, підписки, коментарі. Також дякуємо океану за таку цікаву риболовлю. Всім дякую. Пока-пока.